У вигляді, е, увага, якщо можна, шановні студенти. У нас сьогодні в гостях е, Роман Іванюк, е, людина, яка е, має чималий досвід в інвестиційному менеджменті. Зокрема, він є управляючий директор компанії Concord Capital. В далекому дві тисячі другому році, коли також працював в банківських структурах, ми були з ним колеги, я працював в Авалі, він в Приватбанку. Ось, було взаєморозуміння, була співпраця, дружні відносини. Сьогодні він завітав до нас як практик, підкреслюю. Ось, і враховуючи свій досвід в інвестиційному менеджменті, в банківському бізнесі, прочитаю лекцію. Тема лекції попередньо озвучена: «Практика інвестиційного банкінгу в Україні». Прошу, пане Романе, вам слово, є трибуна, є необхідне обладнання. Попрошу студентів бути активними, щоб у нас була не просто лекція, був діалог, було живе спілкування. Пан Роман побажав спочатку хвилин тридцять, щоб наразі це була лекція, а після тридцяти-сорока хвилин, наступних сорок хвилин, щоб це був діалог, жива дискусія, запитання, приклади, можливо, кейси. Будемо бачити по матеріалу, з яким прийшов Роман. Прошу.
Hey there. You have to be aware of the movie starring Mike Douglas and, uh, and other guys named Wall Street. It has a part when it was described when Michael Douglas was starring the famous Gordon Gekko, told that greed is good. Greed is a new capitalism. This is the era of so-called United States of America in the late eighties. Okay? It was the part of the era. It was the capitalism, pure capitalism in United States. The second part of this film was called Money Never Sleeps. You have to be aware of. Maybe, maybe you all looked through this, uh, this film as well. It has a part when Gordon Gekko told to the guys sitting in the, uh, in the room, all the young guys like you, and he was telling, keep telling that you are the generation of three no. No job, no money, and no future. Right? This ain't about us. This is not true. You have the opportunities. There is a world full of opportunities, especially if you think about jumping into investment banking. The most interesting job, the most pure, the most ambitious, the most delightful, the most classy job is investment banking. If you think you can do it, and if you have the ability, and you have the spirit to do it, you have to jump on it. You all have future if you want to take it. Keep pushing, keep going, keep going extra mile. Every time you think it's impossible, it's possible. Every time you think the door is closed, you can open the door. Every time. Especially in this, in the business uh, that I do.
А, невеличкий вступ закінчений. А ви в глобальному світі, звикайте. You are inside or outside. Якщо ви inside, розумійте. Якщо ви inside, вчіться. Якщо ви inside, пробуйте. Якщо ви outside, лишайтеся outside. Вам всі кажуть, ви п'ятий курс, так? Вам всі кажуть, працевлаштування, працевлаштування, влаштовуйтесь, вас працевлаштують, по-англійськи устроять, поставлять в стадо, устроять. Не так. Не думайте про працевлаштування. Думайте, чим ви займаєтесь, чим ви зайняті. У дві тисячі сьомому році я зі своїм колегою Алексом Поделом, Алекс Подел один з відомих інвесторів, бізнесменів в Україні. Він інвестував в компанію eighteen forty-nine P L C. Він сам з Каліфорнії, у нього батько один з найбільших real estate девелоперів Силиконової долини. Ми е, сиділи якось з ним разом, він інвестував гроші в економіку України, близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів вже тоді він інвестував. До нього підійшов нікому невідомий хлопець, якого звали Ян Кум. Сказав: слухай, у тебе батько там в Силіконовій долині, він щось знає, я туди хочу поїхати, в мене є ідея створити месенджер. Алекс подивився: what the, what the he's talking about? I'm doing a real business here, I'm a real estate developer, my father a real estate developer, we're doing millions and we'll do billions in this country. What does he want me to do? Please explain me. Uh, я казав, ну, Алекс, там є людина, яка вміє це робити, там ідеї, ah, come on, let's, let's go and build another shopping center in, in Rivne, for example, right? Uh, позавчора, наскільки я чув, чи позапозавчора вже закрилась угода, а Ян продав свою компанію за шістнадцять мільярдів доларів. А, Фейсбуку. Ну, ви чули, так, це? А, ви як фінансовий менеджмент, я, мабуть, надіюсь, ви цікавитесь, так, злиттям та поглинанням у різних сферах, у різних аспектах, так? А, це той хлопець, який, я казав, keep pushing, was keep doing something. Так, це не має відношення до нашої сьогоднішньої лекції, але це просто посил до того, так? А, тому той, хто просить, тому дають. Ближче до investment banking. Так, що це таке, з чим його їдять? Я розумію, що у Луцьку важко з цим стикнутися, адже нема професійних компаній, які, це, які займаються таким бізнесом, нема, немає спеціалістів, немає професіоналів. Я прекрасно це розумію, але це те, де ви хочете бути. Це той кусок роботи, який надзвичайно цікавий. Інколи вам хочеться спати, інколи вам хочеться все забути, все, все відкинути, але ви зранку просипаєтесь і ви розумієте, що ви в центрі світу.
А це саме центр, в центрі України, як мінімум, так? Адже звичайний, простий, пересічний український інвестиційний банкір, який, мабуть, в Україні там чоловік тридцять, так, чи сорок. Він знає все про все, він знає все про всіх, він повністю володіє інформацією. Знову ж таки, повертаючись до, до фільму Wall Street, який мій особисто улюблений, так? The most valuable commodity I ever know is information. Так, що таке інвестиційний банк? Це володіння інформацією. Інформацією про все. Якщо я як банкір, а я зараз наразі управляючий директор інвестиційно- інвестиційно-банківського департаменту, якщо я приходжу до людини і я не володію інформацією, любою, любою інформацією, яка його цікавить, все, ти, ти на задворках історії, тобі, тобі ніхто не дасть ніякого бізнесу зробити. В чому заключається бізнес? Загально, так? Що таке інвестиційний банк? Інвестиційний банк – це компанія, яка складається з декількох підрозділів. Перше – research, друге – sales and trading, третє – investment banking. Я саме працюю в investment banking. Швиденько, якщо пробігтись, так просто для загального розуміння, Research Department – це аналітики, це entry level, так, аналітики, які працюють з публічними компаніями, які ведуть їх, які знають про компанії такі деталі, як марку яких туфлів любить фінансовий директор компанії. Це чесно, тому що це питають. А якщо ти цього не знаєш, а твій конкурент знає, то ти виглядаєш, виглядаєш uh, non-credible. Uh, далі, Sales and Trading Department. Так, це uh, monkey business, як називається, так? Easy business. Uh, це ті люди, які uh, просто торгують, так, трейдери. Вони, хтось торгує, uh, хтось торгує на, uh, у магазині мінеральною водою, так, вони так само торгують, хтось торгує гарячими пиріжками, ці хлопці торгують фінансовими інструментами. Але в принципі принцип той же самий. Так? Е, потрібно продати продукт. Так? Є акція.